Якщо у вас виникла така проблема, як у мене, ось бачите, мені не подобається, бо я хочу носити такий виріб на дві сторони. Цей светр буде двосторонній. Тому мені потрібно ось розпустити цю петлю. Але дивіться, як це краще зробити. Зверніть увагу, що у нас червона нитка йде знизу чорної. Тобто ми робимо їх вільними. Червона з-під чорної. Ось, ось. Червона з-під чорної. Якщо ви боїтесь, що вони у вас загубляться, то ви можете їх нанизати ось таким чином на інший гачок. Чому гачок? Тоді не злетить. Так? Тобто витягли, нанизали, витягли, витягли, нанизали. Із однієї чорної нитки одна червона. Так, йдемо нижче. Це по принципу англійської резинки. Тобто, якщо ви навчитеся піднімати петлі у патентній резинці, тоді ви зможете піднімати петлі. О, бачите? Тобто беремо гачок, підняли всі ті ниточки.
Тобто уявіть собі, що ми ці петлі робимо як посмішку і язичок. Чорна – це посмішка, а червоний – язичок. Тому піднімаємо язичок, посмішка, язичок, посмішка, язичок, посмішка. І таким чином ви все зробите правильно. З лицьової сторони у вас йде нібито англійська резинка. І якщо у вас спустилася петля або її треба переробити, то в даному випадку ми працюємо просто язичок, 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 язичок доверху.
На товстих спицях працювати дуже легко. Коли ви піднімете всі петлі догори, то розтягніть полотно вправо, вліво, в сторони, щоб воно прийняло своє положення. Ось яка яскрава вийшла патентна резинка. А у мене ще й бріош. Дякую за увагу!